Спецпідрозділи перестріляли журналістів та дітей. Бійці «Титану», «Беркуту» та «Сокола» зіграли у пейнтбол із представниками мас-медіа та школярами. Спершу свої сили показали професіонали. Спеціальними подарунками для бійців стали бомби, які організатори розставили по майданчику. Вийшло дуже ефектно. Команди журналістів та учнів, які лише знайомилися із цим видом спорту, на турнір мали доволі скромні завдання.
Дуже страшно, але сподіваюся, все буде гаразд. Ну, максимум, на що я сподіваюся, не в мене першу попадуть.
Після пробного бою, який дозволили зробити журналістам, акули пера та мікрофона уже професійно обдумували тактику.
Нам треба йти, нам треба слідкувати один одного, дивитися вперед, слідкувати не одного, йти попарно.
У півфіналі команди аматорів грали проти спецслужб. Єдиними, хто склали хоч якусь конкуренцію професіоналам, стали учні. У другій грі діти були за крок від перемоги над «Титаном». Проте сенсації не сталося.
Молодці. Молодці. Ми думали, що не то, діти думали, то легше буде, а чуть-чуть важче.
Фінал видався дуже гарячим. Усі три команди здобули по одній перемозі. Проте начальника обласної міліції нічия не задовольнила. Він захотів конкретнішого результату. Вигравши два останні бої, остаточний тріумф святкував «Сокіл».